А з приводу того, як я організовую навчання своїх дітей, на щастя, в мене одна дитина вже доросла, і можна не організовувати її навчання. Ми дуже щасливі, що Олександра вступила цього року в Київський виш. І саме цей тиждень у неї перший тиждень навчання. На жаль, онлайн, але я спілкуюся з нею телефоном, питаюся, як там що. Вона, мабуть, очікувала, що з першого ж дня вона буде отримувати унікальні знання університетські. Поки що така вступна програма, їх знайомлять з предметами, що вони будуть вивчати. Їй цікаво, вона займається вдома, я спокійна. Син ходить до школи, це завжди неспокійно, але я перевіряю повітряні тривоги постійно. Дуже неприємно, коли ти тут і ти розумієш, що повітряна тривога зараз в Київській області. Я сподіваюся, що все добре. Ну, тобто, телефони вони мені доповідають, що всі щасливі, уроки вчать, снідають нормально, тривожний рюкзачок в школу беруть. Це, до речі, я всім про це розповідаю, і всі дуже розчулюються. Ну, всім це зрозуміло. Вся історія про тривожні рюкзачки для наших школярів. Всі, хто є мамами, бабусями, татусями і дідусями, всі розуміють, наскільки це страшно відпускати дитину до школи і розуміти, що в якийсь жахливий момент їй може знадобитися змінна білизна. Всім це дуже, як то кажуть, заходить, і це, ти бачиш не, не просто підтримку, а вже таке людське співчуття. Це важливо, щоб люди знали, що у нас дійсно відбувається в серцях у наших батьків, які відпускають дітей до школи в ці, в ці часи. Але хочеться закінчити на позитивній е, ноті, тому я впевнена, що ми впораємося зі всім і все буде добре. Підтримка у нас тут дуже потужна, і не тільки тут.